Вітаю! Мене звати Оксана, і в наступних декількох відеороликах я розкажу про створення дизайну комерційного веб-сайту, який згодом перейде в розробку та стане доступним онлайн. Це не проект для Behance чи портфоліо, а реальний сайт, оптимізований під SEO та продажі. Сьогодні поговоримо про так звані відступи безпеки, ширину та висоту вікна перегляду та про стиль мінімалізму. Отож, у дизайні реальних сайтів важливо не просто малювати, а проєктувати рішення. І проєктувати таким чином, щоб це допомагало користувачам легко орієнтуватися та швидко знаходити потрібну інформацію. Кінцевий результат повинен вирішувати конкретні завдання. Тому я використовую стиль мінімалізму і уникаю зайвих елементів, щоб тим самим не відволікати користувачів від головного. Як кажуть, стиль мінімалізму вічний, а все інше рано чи пізно проходить. Або, як казав Дітер Рамс, хороший дизайн – це якомога менше дизайну. Менше кольорів, менше тексту, менше безладу на екрані. Моє завдання полягало в тому, щоб створити класичний дизайн у темних тонах, поєднавши три кольори, які завжди актуальні і ніколи не виходять з моди – це білий, чорний і золотий. Темні тони не лише виглядають стильно, а й знижують навантаження на очі. Для прикладу, погляньте на сайт Apple. Темний фон в iPhone 16 Pro додає відчуття преміальності порівняно з базовою моделлю. Щодо технічних аспектів, я обрала ширину фрейму 1920 пікселів і контентної частини 1440 пікселів. Дизайн роблю з головного екрану 1920 на 1080. В цьому дизайні все зручно зчитується і немає якоїсь особливої динаміки. Для сайтів, орієнтованих на текстовий контент, оптимальною є ширина контенту в 1200 пікселів, але можна використовувати й більші значення, такі як 1360 або 1440 пікселів. Під час зчитування інформації на сайті така ширина дозволяє уникати необхідності крутити головою вліво і вправо. Також важливо враховувати висоту вікна перегляду, яка для моніторів з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів зазвичай становить 920-960 пікселів. Це значення може змінюватися в залежності від наявності панелі завдань та інших елементів інтерфейсу. Тобто монітор, за яким я працюю, має розширення 1920 на 1080. Але від висоти 1080 ще віднімаємо висоту верхньої панелі та нижньої. Для екранів з шириною 1440 пікселів, як на MacBook, висота вікна перегляду зазвичай складає близько 780-800 пікселів. Тому важливо усі елементи на першій сторінці сайту розставити таким чином, щоб вписатися в цю висоту.
Але нічого страшного, якщо ви трохи помилитесь з висотою і зробите її меншою, ніж висота монітора, і нижню частину сайту буде трішки видно. Це може спонукати користувача проскролити вниз, оскільки там є ще щось цікаве. Для Android-пристроїв висоту екрану в мобільних версіях робимо орієнтовно 640-800 пікселів, залежно від пропорції екрану, а ширину макету 360 пікселів. Якщо працюєте з iPhone, то оптимальна висота екрану 800-812 пікселів, а мінімальна ширина 375 пікселів. Далі поговоримо про так звані відступи безпеки. Не слід забувати, що контент має починатися не одразу біля країв монітору. І ось тут дизайнери, які лише починають свій шлях, часто плутаються і не знають, чи потрібно додатково робити відступи кілька пікселів від сітки, тобто від обмежуючого контейнера, чи ні. Наприклад, маємо frame 1920 пікселів і сітку 1440 пікселів. Тут виникає питання, чи потрібно додатково відступати по 10-15 пікселів від країв цієї лінії, щоб уникнути прилипання тексту до рамки екрану. Моя відповідь – ні. Це передбачають розробники або ті, хто верстає макети. Вони задають ширині контейнера так звані відступи безпеки, які зазвичай складають 10-15 пікселів, додаючи їх до контенту. На прикладі коду це має такий вигляд. Незалежно від того, наскільки малим буде розмір екрану гаджета, відступи по 15 пікселів завжди будуть відштовхувати контент від країв. Таким чином, ефект прилипання до країв екрану не виникатиме. Ось що про це кажуть самі розробники.
Більш класний, якісний тип адаптиву — це чуйний тип адаптиву, це коли чуйний, відгукливий, так, коли ми рухаємося на звуження екрану і все рухається на звуження разом з нами. В даному випадку обмежуючий контейнер. Що таке обмежуючий контейнер? Дивимось. Значить, давайте я отак виділю весь макет. Це називається полотно. В даному випадку 1440 пікселів по ширині ми тут бачимо, але воно може бути будь-якої ширини. Зазвичай дизайнери роблять 1440, 1920, рідше якісь інші розміри, але це нічого не означає. Полотно має розширюватись у нас в версії на будь-який екран, хоч на телевізор. Хапаємо лінієчку зліва мишкою, так, затискаємо. І тягнемо, тягнемо ось так на кордон контенту. Так, ось можна подивитись ближче. Так само я це роблю з іншої сторони.
Ось. І таким чином я побудував той самий обмежуючий контейнер. Тобто він присутній в цьому макеті. Так. І ми можемо бачити його. Нам так зручніше, а ще важливіше, що ми можемо його поміряти. Ну, даний конкретний блок 1199 пікселів, але ми розуміємо, що це 1200 пікселів. Так, 1200 пікселів — це наш обмежуючий контейнер, який дизайнер тут реалізував. Ось це значення нам і потрібне. Тут ми обмежуємо ширину, так, 1200 пікселів. Але справа в тому, що коли ми будемо звужувати наш екранчик, так, ось таким чином, то в якийсь момент так кордони екрану вдаряться в контент, прилипнуть прямо, і тільки потім почнуть звужуватись. Тому нам потрібні відступи. Padding left, padding right. Справа в тому, що використовуючи max width і пікселі, так, а ми пам'ятаємо, що ми в обнуленні вказали box sizing border box, тобто пікселі будуть включені в ширину, то контент в нас стане вужче і буде відміна від макету. Тому ми тут маємо компенсувати і розширити наш обмежуючий контейнер на суму двох падінгів. 15 плюс 15 – 30, тому робимо max width 1230 пікселів. Ось. І тепер в нас сам контент буде 1200 пікселів, як це по макету.
Якщо роздільна здатність екрану становить 1920 пікселів, то бокові відступи в 15 пікселів не впливають на розташування контенту, адже для ширини контентної частини 1440 пікселів залишається достатньо місця. Однак, якщо роздільна здатність екрану 1440 пікселів, контентна частина автоматично зменшиться, враховуючи відступи по 15 пікселів з кожного боку, і становитиме 1410 пікселів. Таким чином, відступи будуть штовхати наш контент від краю екрану. Отже, за те, щоб контент не прилипав до країв екрану, відповідає розробник. Ми ж, дизайнери, розміщуємо контент безпосередньо біля колонок або направляючих лінійок. На сьогодні все. Бережіть себе, на все добре!